О, побачив хробак дрона, трохи запізно, стріляє. Рожевий, вогонь! Смачного, хробачйо! Зараз на секунду повернемося до вчорашнього відрізка з вчорашнього відео, там, де я обіцяв повернутися до того е, перемотаного. Питання не в перемотаному, а в тому, що до початку е, арт-батла пілот застосовував скидування вогу, котре виявляється всім дуже цікаве. Як то було? Ось головна картина цього е, дня. Не забуду, розповім, чого він перед тим, як здох, був перемотаний. Окремо. То окрема історія. Ну що, хробаки, ви точно того Соледару хотіли? Маєте його. Ібо нехуй по нашій землі топтатися. Так буде з кожним з вас. З кожним, хто залишиться на цій землі. Без хвилини сумніву, робота на вчорашньому гектарі сьогодні, двадцять першого січня, інтенсивно продовжилася. Ті хробаки невгамовні, то вже нові сили. То буде окрема фільма з цього приводу. Хочу закрити гештальт по вчорашньому шнурку. Бачите, та біла чи рожева штучка, коли блимає, то свідчить про що? Правильно. Пілот щось знайшов, арти під боком нема, іде трохи попрацювати. Мене часто запитують, скільки скидуєте, як, що, куди, почом. Доповідаю, нема плану, завжди з собою скиди, немає можливості а, працювати з артухою, працюємо самостійно. Або мольфарчика запустити, або от такий от скидик, то зараз окремо покажу. Та й таке. Вчора був досить такий прикольний випадок, то, що я відмічував, що там чуваки замотані резинками, от і вирішив його сьогодні загештальтувати. Зараз швиденько раз-раз і побігли. Сьогодні було багато цікавого, фільма пізніше. Отож, та канава значно пізніше стала наповненою. В сьомій ранку двадцятого січня вона ще була досить пустовата і концентрована живими. Один тут був пригандошений. Того а пілот а, виявив бажання трохи нагадати про нашу присутність. Вилітає.
Визначає місце скиду. Зустрічно його чути нас помічають. По нам тріскочуть. Вогонь. Рожевенький полетів. Папав. Недоброго ранку, хробаки. Що тут у нас? Смертей нема. Є один незадоволений, є другий незадоволений. Це ми, виявляється, на уповільненому дивилися. Так воно було в оригіналі. Оп, пішов. Бабав. Що таке? Що таке? Що таке? Оце один виявився. Зараз дивимося, летить скид, а я поки дивлюсь на цього хробака. Оп! І йому в ножку залетіло. І цьому. А ще й цьому. Дрібничка, але приємно. Перший лежить, ніби вмер. Він не вмер, він вахує, що на нього залетіло. Другий, той, що дальній. Оп, ленточка в ход. Що таке? Осколочок? Куди? Ручка бобо. Ну давай, замотуй, замотуй. Що з ним сталося, ви вже щойно в анонсі бачили, вчора я показував. Не сильно йому допомогло, даремно резинку перевів, міг навколо шиї йому закут, замотать. Але на сьому ранку так. Допоміг одному, допоможи другому. Це у них тут медбрат, однако. Що у другого? У другого кутяпка болить. Ох, хробачок. Ненадовго я тут зараз зупиню. Ненадовго оцьому. Оцього я потім серед трупаків знайшов. А цього не знайшов. Може, у нього відірвало ту гуму, а може й не встигли намотати йому на ногу. Чому? Тому що рівно за вісімнадцять секунд в цей окоп прилетить перший суттєвий бадабум і докорінно змінить стан а, живих і цілих. Нагадаємо, це була вчорашня м'ясорубка, але а, зараз ми говоримо про скиди, тож картинку треба закінчити. Десь він зараз, десь він зараз. Ну, баба! Дивимося, як безпосередньо неприємно близько до зони концентрації саме тих хробаків прилетіло. Повного закінчення того сюжету треба просто підглянути у кулуари.
Він ще живий. Да, живі вони ще після того приходу, ну про цього не скажу, він ніби так потім і лежав. Цей другий все ж таки не встигли його намотати. Це цей коротенький відосик про вчорашній незакритий гештальт з скидуванням вогу, котрим всі багато цікавляться. Кидаємо ми їх достатньо... Живий! Піднявся! Достатньо багато, розповідаємо достатньо мало, бо не вважаю їх засобом суттєвого нанесення враження. Своє помірне ставлення я двома тезами вам поясню. Оце теза номер один. Надмірні ризики бути враженим е- ворожою стрілкотнею. А це я називаю несуттєві втрати. Хоча вони бувають різні. Коли потрапиш справді в диню, чи вог якийсь буде недефектний, то працює добре. Того, колеги-літуни, самі застосовуйте голову і приймайте рішення самостійно. Працювати з Мавіка скидами чи не працювати. А на підкріплення своїх тез відносно підвищеного ризику підсвічу буквально недавнішній момент, то, що він є кумедним, в даному випадку, тим, що збили нам дрона зі скидом, і він впав зі скидом прямо на підарів. Не в цьому випадку, в іншому випадку. Але ті випадки є виключенням, і дрон Mavic, і на мій погляд, дрон Mavic дорогувато використовувати у ролі камікадзе. Випадок справді курйозний, вперше у нас, коли збитий дрон паде на бошку псам разом з вогом, але далеко не показовий, бо не типовий. А на дрони вам збирають купа людей гроші. Літуни, думайте.
Сука. Бач.
Що попали?
А, а сейчас он на него упадет и взорвется, блядь.
Щас, щас, щас,
Таке, а ну розкажіть, що у вас твориться.
Що твориться? Щойно збили наш ем, дрон.
Та ти про добре кажи.
Ну це теж добре, бо він впав на них з вогом.
з вогом.
<laughs> Він з вогом впав.
Ну.
Що було? Вони не, не, не вчаться нічому, йдуть, як і йшли, на те ж саме місце, куди йшли, бо ми літаємо туди і збрасуємо, ски-, літаємо і скидаємо. Ну, робимо одне те саме, і вони те саме роблять.
А артилерія наша сорок п'ята?
О, артилерія – це боги. Це боги війни, це боги.
Красавчик.
Їх не, навіть не перелічити, з яких вони організмів, але всі, всі працюють як потрібно. Що ти хочеш, підняти його?